Парк і там ближче до міського озера, особливо ввечері, там дуже гарно. Мені подобається.
Мені дуже подобається міське озеро, і ось там є острів кохання, так? Воно дуже гарне.
Не знаю, чому мені спало це на думку, але це в парку, оцей місток, де ці такі замочки вішають і закохані пари.
Я думаю, що у кожного воно своє і воно пов'язане з якимись певними ем- емоціями, переживанням і досвідом.
Можливо, ваше улюблене?
Напевне, це парк, міське озеро і останнім часом доволі романтично на Вовчинцях.
Мабуть, озеро. Озеро дуже романтичне місце. Стометрівка та багато у нас весь Франківськ романтичне місто.
Напевно, ратуша. Я ходила на побачення, на ратушу піднімалась, тому для мене воно таке романтичне.
Міське озеро.
Чому?
Ну, там можна просто побути наодинці зі своєю другою половинкою, гарно провести час і нікого не буде лишнього.
Добре, гори Вовчинецькі.
Чому? Можливо, вас щось пов'язує, було якесь там побачення?
Ну, така. Було, можна сказати, побачення. Ну, і взагалі асоціація з грими, я думаю, у нас прикарпатці, ми всі любимо гори, у нас гени такі. Так що Карпати – це завжди дуже добре.
Ну, міське озеро, я вам скажу, острів кохання.
Прикарпатський університет.
Вовчинецькі гори.
Ваше найромантичніше місце?
Парк Тараса Шевченка.